Вітаю! До вашої уваги! Програма головного управління національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. Ще один важкий для українців рік добігає кінця. За цей час поліцейські Сумщини провели чималу роботу у розкритті та розслідуванні злочинів, у тому числі пов'язаних зі збройною агресією РФ, розмінуванні, підтриманні правопорядку на території області та поза її межами у складі зведених загонів. Проводили превентивні заходи та допомагали людям. Тому настав час згадати, як це було. Мобільний клас безпеки крокує Сумщиною. За допомогою пересувного інтерактивного автомобіля поліцейські, рятувальники та інші спеціалісти розповідають дітям про ключові правила безпеки в мирному житті, а також під час війни. Реалізація цього спільного проєкту формує молоді навички та звички законослухняності. За яким номером потрібно телефонувати? А ще вірно. На сумщині в Бездріцькому ліцеї представники нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій презентували мобільний клас безпеки. У спеціально обладнаних автомобілях дітей навчатимуть правил поведінки у різних небезпечних ситуаціях. Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Дітей навчатимуть правил поводження на воді, на вулиці, правил дорожнього руху, а також правил поведінки з вибухонебезпечними предметами. Вибуха небезпечний предмет біля камня, Вона добре замаскована. Також добре замасована міна розтяжки. Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку. Такі заходи будуть проводитися постійно на всій території Сумської області. Загалом в Україні запрацювали 15 мобільних класів безпеки. Слідчі поліції повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства двом чоловікам, які вісім років тому за попередньою змовою вчинили вбивство шосткинця. У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали достатньо доказів та скерували кримінальне провадження до суду. На вирок вони чекають за ґратами. Злочин був скоєний вісім років тому. Саме тоді, у квітні 2014 року, двоє чоловіків жорстоко вбили шосткінського підприємця. Вони заздалегідь спланували план дій та розподілили між собою обов'язки. Розповідає інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова. Вони зустрілися з потерпілим та нанесли не йому декілька ножових поранень, після чого злочинці не зупинились на своєму та Погрузили потерпілого у салон його автівки і повезли до Чернігівської області. По дорозі чоловіки душили потерпілого, поки той не помер. Згодом його тіло було знайдено рибалками у річці Десна. Рядом проведених слідчо-оперативних дій, що продовжувалися протягом років, було зібрано достатньо доказів та встановлено причетних до вбивства. Ними виявились чоловіки 34 та 51 року. Наразі вони затримані та знаходяться під вартою. Крім того, під час Санкціонованого обшуку гаражу одного зі зловмисників було виявлено та вилучено боєприпаси та наркотики. Дві гранати, 27 патронів, наркотичні речовини та речові докази. Все вилучене, направлено на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили обом чоловікам про підозру вчинення кримінального правопорушення. За пунктом 12 частини 2 статті 115 – умисне вбивство та одному з них за частиною 1 статті 263 – шістдесят незаконне поводження зі зброєю Кримінального кодексу України. Почав душити, затягнув у сарай та зарізав. Чоловік вбив меншого брата та втік. Поліцейські затримали зловмисника у Львівській області. Слідчі повідомили йому про підозру у скоєному та вже завершили досудове розслідування. За що убив меншого 14-річного брата, пояснити свій вчинок слідчим, чоловік не може. не спав і yeah. Чекушку самого на випив і мене розвело. Натомість пам'ятає до подробиць свої дії, почав душити, після чого затягнув до сараю та вбив. Затягнув, коротше, в сарай, ножик. Ножик мав? Ножик коли час лежав, ну, заходиш в сарай, карита, і за каритом там качену ножик лежав без ручки. Угу. Затеночка далі втік із села, а правоохоронці отримали повідомлення про вбивство. 18 квітня 2023 року, о 18.30 на спеціальну телефонну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів Охтирського району в підсобному приміщенні знайдено тіло молодої людини віком до 14 років з явними ознаками насильницької смерті. На місці з'ясувалося, що ймовірніше дійсно відбулося вбивство, тому на місце додатково виїхала слідч. Оперативна група головного управління національної поліції в Сумській області, криміналістична лабораторія, судово-медичний експерт та представники Сумської обласної прокуратури. Під час оперативно-розшукових заходів підозра оперативників впала на старшого брата, який зник і не виходив на зв'язок. Оперативникам стало відомо, що до вбивства може бути причетний рідний брат, 23-річний мешканець цього ж села, який мав вже проблеми з законом і недавно звільнився з місць позбавлення волі. Правоохоронці розпочали. Пошуки. Встановлено, що впивця вже того ж дня покинув межі Сумської області, та наступного дня дістався до Львівської області, де в одному з містечок зняв приватний будинок. Спільно з колегами-оперативниками ОНП у Львівській області вдалося точно вирахувати місце перебування розшукувано, де останній був і затриманий. Наразі за фактом вбивства, відкрите кримінальне провадження санкція статті передбачає від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. У травні співробітники відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області спільно зі слідчими головного управління національної поліції в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури задокументували злочинну діяльність групи осіб, які обладнали нарколабораторію. Наразі справу скеровано на розгляд до суду. Троє сумчан обладнали нарколабораторію з виготовлення та збуту через мережу інтернет психотропних речовин. Співробітники поліції виявили та задокументували злочинну діяльність групи осіб. За результатами обшуків вилучено понад 5 кілограм прекурсору фенілнітропропен та понад 1 кг амфетамін, знаряддя та прилади для їх виготовлення комп'ютерну техніку та грошові кошти. Замисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Конотопські поліцейські оперативно затримали чоловіка, який вбив сусідку та втік. Це вдалося завдяки вчасно проведеному комплексу оперативних заходів. За скоєне зловмисник вже засуджений до 10 років позбавлення волі. Конотопські поліцейські затримали чоловіка за вбивство сусідки. До поліції звернулася жителька села Бочечки Конотопського району та повідомила, що в одному із будинків населеного пункту виявила труп 46-річної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті. Ми так не чули, що бились, а крики там таке було у нього вдома. Ходили вони завжди, куди не тут, завжди в місті. На роботу ходили завжди, їм давали випивати, вони приходили, або до неї випивали, або до нього. Дратися вони завжди дралися, завжди її, як напивається, то, то душив, всі бачились. Усі диплома бачила, друга души в її. На місце негайно виїхали співробітники поліції. Працівниками сектору кримінальної поліції невідкладно проведено комплекс абративних заходів, спрямованих на пошуки та встановлення особи заумисника. Для відтворення подій, що сталося того дня, виникало багато складнощів, адже з моменту скоєння злочину минуло два дні. Та не на це, завдяки чіткі та зважені дії нашим працівникам вжити заходи принесли свій позитивний результат. Зловмисникам виявився сорокарічний сусід загиблим. Підпливом безперечних доказів він зізнався в скоєному. Встановлено, що під час розпиття спитних напідків між сусідами виник конфлікт, у ході якого чоловік наніс числення тілесні ускорження жінці, а потім, вхопивши за ножа, завдали смертельних поранень. Зовмисника затримано у порядку статті 208 кримінального персонального кодексу України. Посорилися і так получилось. Спочатку почав душити пару раз головою потом об полударив. Потім завнош перерізав вору. Не знаю, що на мене нашло, не знаю. За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею Умисне вбивство у слідчі дії тривають. На Романщині чоловік, аби приховати сліди злочину, підпалив будинок, в якому перебувало тіло вбитого ним знайомого, а сам втік. Проте залишитись невикритим йому не вдалося. Після оголошення зловмисникові підозри поліцейські скерували обвинувальний акт до суду. В одному із сіл Романського району загорівся приватний житловий будинок. Всередині помешкання на дивані правоохоронці знайшли обгоріле тіло 34-річного господаря оселі. Подальшим уже під час огляду померлого, на його тілі були виявлені численні тілесні ушкодження, що свідчило про насильницьку смерть. Співробітники сектору кримінальної поліції провели перевірку та вже оперативним шляхом встановили що до даної події, причетний 37-річний знайомий потерпілого. Як з'ясувалося, між чоловіками виник конфлікт. Аби довести правоту, підозрюваний взяв металеву кочергу і кілька разів вдарив неї господаря будинку по тілу і по голові. Потім взяв ножа і перерізав йому горло. А щоб приховати сліди злочину, підозрюваний підпалив будинок. Нападника затримали, повідомили про підозру в умисному вбивстві і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Викрали чоловіка та вимагали дві тисячі доларів. Проте довести задумане до кінця не вдалося. Зловмисників зупинили працівники поліції. Наразі слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Погрози почав отримувати телефоном з вечора, розповідає житель Сумського району. Сьогодні вранці приїхали люди з претензією, те, що я нібито зґвалтував неповнолітніх. Вчора ввечері. Почала дзвонити людина, погрожувати, що багажник вивезли, приїжджає в суми, решимо вопрос, мирному роз'їдемося і все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому. Чоловіка заштовхали до автомобіля на очах дружини. Вона звернулася до... до правоохоронців. Приїхали дві невідомих особи, чоловіки зранку, десь сьома-сьома, тридцять. Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв. Нам треба його з собою забрати. і Ми будемо виясняти ситуацію. Він буде тіпа відповідати перед законом, перед перед київським. Зловмисники не представлялись, лише говорили, що вони серйозні люди і вимагали кошти дві тисячі доларів. Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак, проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські. Слідчі Сумського районного управління поліції спільно із кіберполіцією викрили 25-річну жінку, яка під приводом продажу неіснуючого товару ошукувала довірливих громадян по всій Україні. На її рахунку, майже півтори сотні злочинів. Слідчі вже скоривали до суду обвинувальний акт відносно шахрайки. На Сумщині жінка розміщувала оголошення про продаж неіснуючих дитячих товарів. Покупці перераховували зловмисниці аванс чи повністю оплачували товар. На даний час вже встановлено 39 потерпілих, яких ошукала зловмисниця більше ніж на 100 тисяч гривень. Серед потерпілих люди зі всієї України свідчі перевіряють причетність жінки до скоєння понад 100 шахрайств. До цього вона була тричі засуджена за аналогічні злочини. Рецидивісті загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років. На Сумщині поліцейські припинили протиправну діяльність з надання платних сексуальних послуг під виглядом проведення масажів. У так званому масажному салоні здійснювалося сутенерство з метою забезпечення зайняття проституцією іншими особами, втягува дівчату незаконну діяльність з використанням обману, шантажу та їх уразливого стану. Наразі слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Я на Олексі побачила об'явлення, що требується офіціанту. И я созвонилась по этому номеру телефона, и меня пригласили сюда. И как мне сказали, что все будет хорошо, здесь просто массажный салон, у тебя будет своя комната. У такий спосіб у сумах сутенери вербували дівчат, які опинилися у скрутному становищі. Використовуючи маніпулятивні прийоми і шантаж, змушували їх займатися проституцією. Місце розпусти, замаскований під масажний салон, викрили правоохоронці. Під час проведення санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці вивели та вилучили речові докази, серед яких шість мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, три флеш носія одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього вигляду працівниць. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. Слідство триває. На Білопільщині під час розпиття спиртних напоїв у двох мешканців села річки стався конфлікт, в результаті якого один наніс сокирою іншому тілесні ушкодження, несумісні з життям. Тоді правоохоронці затримали зловмисника та повідомили йому про підозру. Він чекає на вирок суду. Жителі села Річки почули крики на подвір'ї сусіда і викликали поліцію. Правоохоронці встановили, що 56-річний господар вбив 42-річного товариша. Під час спільного розпивання спиртних напоїв в селі Річки. Місцеві мешканці у ході раптово виниклої сварки. Вчинилася бійка. Після чого один із жителів наніс іншому тілесні ускорження несумісні з життям. Встановлено, що до вчинення вбивства причетний місцевий мешканець, якого затримано у порядку статті 208 КПК України, зловмисник бив сокирою по голові та шиї. Постраждалий помер у кареті швидкої. Цього товариша, що оце ж його лишив життя. Я знаю, десь роки, може, 15. Ні хорошого, ні поганого я за його не той. Ну, як було таке, що він там жінку щось бив, там ще одного товариша. Що в в місті, так то я так більш не до Крик був, навіть цей, кажуть, покойний. Дуже кричав, що чи не вбивай там, чи ще що там. Затриманому загрожує до 15 років за ґратами. Поліцейські Сумщини у рамках кримінального провадження встановили обставини вбивства матір'ю своїх двох новонароджених дітей у Сумському районі. Слідчі завершили досудове розслідування та скерували справу до суду. Жителька садівської громади народила двійнят та покинула їх у сараї, накривши дошками. Діти померли, тіла понівечили собаки і витягли на вулицю, де їх і помітили сусіди. Стосовно жінки, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 117 умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Вагітність була небажаною для жінки. А після пологів вона не зверталася за медичною допомогою. Зараз перебуває у лікарні. Після цього проведе за гратами 5 років. На Лебединщині місцева родина стала жертвами нападників у власному будинку. Двоє чоловіків, погрожуючи фізичною розправою, вимагали гроші та банківські картки, після чого втекли. Правоохоронці встановили та затримали зловмисників. Слідчі повідомили їм про підозру у скоєному та скерували до суду обвинувальний акт. Нападники увірвалися просто до будинку, розповідає потерпіла жителька Лебедина. Вони вибили двері, забігли в хату і почали бити Сашку сина. мого. Почали бити. Я почала захищатися, батько ну, служитель мій, він це саме поліз теж захищається. Я почала їх захищати і ж дивіться, що робиться. Результат близько опівночі двоє чоловіків, вибивши вхідні двері, проникли до житлового будинку та почали наносити удари 57-річному чоловіку, його 52-річній жінці та 31-річному сину по черзі. Жінка намагалась захистити чоловіка та сина. Нападники ж вимагали віддати гроші і банківську картку. Мене придавили на, дів... на дивані і підставили мені ніж. А я почала відбиватися і оце ж вийшло. Нападники застосували ніж та палицю. Прийшли в. Позичити гроші. Сиділи, випали по дві чарки, і оцей друг почав друг, вимагати гроші з цих людей. Вони йому не давали, ну він їх почав бити. Я взяв палку, почав бити його по ногам. А він в цей брав ножик і різав старій бабуський, руки. Обох нападників вже розшукали та затримали. За декілька годин правоохоронці викрили осіб нападників та встановили їх місце знаходження. Ними виявилися 21-річний та 22-річний місцеві жителі. Обох зломисників поліцейські затримали в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Зломисники проведуть за ґратами від 8 до 15 років. У сумах поліцейські затримали чотирьох осіб, які вчинили розбійний напад на жителя міста. Троє із них також займались вимаганням у потерпілого грошових коштів. Слідчі головного управління національної поліції в Сумській області за процесуальним керівництвом прокуратури повідомили всім фігурантам про підозру у скоєному. Проте слідство ще триває. Ко мене зайшли ті молоді люди, і почали вимагати Ви вимагають знаєте команди Так, дворі. Коли да. Раз, і два. Вымогавый расширить. Не знаю, за вымышленный какой-то В якій сумі вымагавы гроші? 12 тисяч доларів. Чоловік розповідає про один з епізодів, у якому фігурують учасники злочинної групи, що організувала місцева жителька. Остання, починаючи з лютого 2023 року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчани грошові кошти за надуманий борг, а також засували насильство. Протиправною діяльністю займалися систематично. У липні зловмисники знайшли ще одного спільника. Напали на підприємця, погрожуючи розправою, вимагали 40 тисяч доларів. Зловмисники. Затримано на місці скоєння злочину. Їм усім вже повідомлення про підозру, у чиненні злочинах, передбачених частиною 4 статті 187 розбій та частиною 4 статті 189 кримінального курсу. Вимагання наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. А останньому цілодобовий домашній арешт затриманим загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Сім автоматів, гранатомет та більше двох тисяч патронів вилучили правоохоронці у мешканця Сумського району. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за незаконне зберігання зброїв та боєприпасів. Обвинувальний акт слідчі вже скерували до суду. Правоохоронці виявили арсенал зброї, який незаконно зберігав 61-річний мешканець Сумського району. Слідчі Роменського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта. У нього виявили сім автоматів, два магазини, ручний протитанковий гранатомет та набої калібром 545 у кількості 2020 штук. Зброю і боєприпаси вилучили та направили на експертизу. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за частиною першої статті 263 кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 7 років. Слідство триває. На Охтирщині поліцейські затримали жінку, яка ошукувала довірливих пенсіонерів. Шахрайка представляла співробітником Товариства Червоного хреста, вводила в оману літніх людей та незаконно заволодівала їх грошима, замінюючи купюри сувенірними. На даний момент зловмисниця вже відбуває покарання у місцях позбавлення волі. В Охтирському районі жінка ошукала пенсіонерів на понад 7 тисяч гривень. Шахрайка приходила до літніх людей, представлялася працівницею товариства Червоного хреста і пропонувала грошову допомогу у 500 гривень, але просила решту, бо при собі нібито мала лише тисячу гривень. Це вам каже красного Христа» гуманітарка і оце гроші. О, Ви мені каже, 500 гривень здачі дасте. Ну я ж бігом. Вискочила і дала її. Вона побігла. Але як з'ясовувалося, пізніше тисяча, яку давала шахрайка, була сувенірною. Окрім цього, жінка просила пенсіонерів розміняти їй ще кілька несправжніх купюр. Шахрайкою виявилася 45-річна мешканка сусідньої області, яка тимчасово проживала в Охтирці. Чи відомо вам, чому ви затримані працівниками поліції? За сувеніри. В магазині купили. Ну, гривні. Грошові купюри, так? Так. Да. Що ви з ними робили? Поміняли. Кому? Бабушки. На що? На на війну. Шахрайку затримали. На сьогодні правоохоронці встановили три факти її злочинної діяльності. Таким чином, остання заволоділа заощадженнями потерпілих на суму більше, ніж 7 тисяч гривень. Шахрайку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення про підозри за статтею 190 Шахрайства Кримінального кодексу України. Працівники відділу вибухотехнічної служби невпинно працюють над розмінуванням території області. Інколи їм доводиться працювати з пастками, залишеними росіянами, а інколи вони мають справу з нерозірваними під час обстрілів снарядами. У будь-якому випадку вони перш за все нагадують громадянам про мінну безпеку. Артилерійський снаряд калібру 122 мм, міліметри, протитанкова міна ТМ-62, постріл від протитанкового гранатомету, бойові частини некерованих авіаційних ракет С-8 та касетний суббоєприпас від ракети РСЗВ. Ураган чергові небезпечні знахідки вибухотехніків на Сумщині. На минулому тижні працівники поліції вибухотехнічного відділу виїжджали. І е, зібрали велику кількість вибухонебезпечних предметів, які залишили собою ворожі війська. Мобільні групи вибухотехніків нацполіції виїздять на виклики та знешкоджують боєприпаси, що залишились після російської окупації, які не розірвались під час обстрілів прикордоння Сумщини. Чиста Вибухотехніки застерігають жителів області в жодному разі не торкатись боєприпасів, що не розірвалися. Якщо ви виявили якісь вибухонебезпечні предмети, або підозрілі предмети, або такі, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не намагайтеся їх знешкодити самотужки, не намагайтеся їх забрати додому. Дзвоніть на лінію 101, на лінію 102, Повідомляйте працівників поліції, дільничих офіцерів поліції і працівники. Вибухотехніки приїдуть і знишкодять даний вибухонебезпечний предмет або приведуть його в безпечний стан. Протягом року на лінію 102 досить часто зверталися громадяни з різноманітними проханнями про допомогу. Жодного разу правоохоронці не залишились осторонь, адже саме так формується довіра населення до поліції. Одними із прикладів стали працівники Сумського районного управління поліції, які допомогли місцевій мешканці у пошуках її сумки з цінними речами. До Сумського районного управління поліції з листом подякою завітала мешканка обласного центру та поділилася своєю історією. Кілька днів тому, пересуваючись містом у маршрутному таксі, жінка забула на садіння свою сумку з цінними речами. Номер маршруту жінка не запам'ятала. Погода була дощова, тож вскочила у першу, що йшла через центр. У цій сумці були дуже важливі для мене документи. По зниклому безвісті моєму братові. Медичні висновки по хворобі батька. Коли я зрозуміла, що сталося, я прибігла на зупинку і просила маршруточників допомогти мені. Вони дуже згласилися, позвонили по своїм маршрутам і виявили, що сумки не знайдено в маршрутному таксі. Цей час повз зупинку на Іллінській проходив дільничний офіцер поліції Микола Татаренко, який почув жіночі звики і плач. Підійшовши до жінки, що билася в істериці, він поцікавився, що сталося, та надав до медичну допомогу. Після цього поліцейський, дізнавшись обставини події, повідомив про це на лінію 102, а сам почав зупиняти маршрутки, дізнавався телефони перевізників, телефонував водіям, які в цей час були на маршрутах. Розпитував, чи ніхто з них не знаходив сумку з документами. Невдовзі до Миколи приєднався і його колега Максим Ткаченко. Завдяки оперативному реагуванню співробітників відділу превенції Сумського районного управління поліції їх зусилля дали потрібний результат. Знайшовся водій 55-го маршруту, де жінка забула свої речі. Він з задоволенням передав знахідку працівникам поліції, а ті віддали втрачене громадянці. Дивіться ще одна після та під'їжджаю. підходжу туди, кажу, Жін, ти не залишали жінську сумку? так аж кажу. Кажу, хорошо, все я забрав сумку до да, Олі. підійшов, кажу, Оля, вся твоя сумка, ось вона така дивиться на мене. Каже, каже, я не вірю. Жінка навіть очам своїм не повірила, побачивши заглублену річ з усіма надважливими для неї паперами. Тож і слів вдячності їй також не бракувало. Велике дякую батьки можуть пишатися такими людьми, такими професіоналами, які працюють в нацполіції. Я дуже вдячна, що ви пройшли не байду. Дужим таким і чуйним, і в такій життєвій складній ситуації ми не допомогли. Випадки, коли люди забувають та гублять в салонах сумки, телефони, документи, парасольки та інші речі трапляються досить часто. Тож поліцейські рекомендують при виникненні подібних ситуацій не панікувати, а одразу повідомляти на лінію 102 або будь-якому співробітникові поліції, якого побачили поряд. Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за цей рік. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. Нехай Новий рік втілить найзаповітніше бажання кожного українця: мирне небо та спокійне життя. До зустрічі!